Вітаю! У нас сьогодні урок математики. Працюємо ми з вами на сторінках 12 і 13. Зараз навіть зміню номери сторінок 12, 13. Так. Все, тепер у нас все коректно. І тема уроку: множимо кругле число на одноцифрове. Давайте згадаємо. Круглі числа, які це? Так, це числа, які закінчуються на 0. Ці числа називаються круглими. Давайте поки в зошиті напишемо 17 січня, класна робота, каліграфійна хвилинка, дивіться, динамічна, 36, 37, 38, і скільки через клітинку пишемо цифри, числа, поки у нас не завершиться, не закінчиться наш рядок. І ось така у нас з вами графічна каліграфійна хвилинка. Дивіться, прямокутники. Зараз я нижче ще раз окрупню і спробую красивіше намалювати. Тобто можна побачити, що наш ось один такий об'ємний паралелепіпед, це називається не кубик, а паралелепіпед, так? Він ось у розмір дві клітинки на дві вписується. Тобто ми з вами згори відступаємо від нашої одну клітинку, потім ще дві, і ось в третій, тобто дві пропустили і в третій поставили крапку, і починаємо малювати. Давайте я це витру і пробуємо. І так, 36 наше, відступаємо 1, 2 і ось третю. Поставили точку, обвели цю клітинку по контуру. Далі діагоналі поєднуємо. Одна діагональ, далі друга діагональ і третя діагональ. І тепер між собою по контуру проводимо. Далі ось в цій крапці, точці, ми починаємо наступний наш з вами квадрат. Знову діагональ, діагональ, діагональ. Поєднали. І знову в цій точці починаємо далі. І ось так ми з вами опрацьовуємо наш рядок і отримуємо таку графічну цікаву хвилинку.
Після уроку можна навіть олівцями якимись розфарбувати їх, не фломастерами. Фломастери, ви пам'ятаєте, що вони там у нас можуть віддруковуватися з іншої сторінки і так далі. Не завжди це зручно. Так, а тепер переходимо до номеру 1. Приклади 1. Приклади. Обчисли, використовуючи прийом укрупнення. Ну, давайте згадувати, що це за прийом. 6700 помножити на 8. Який прийом? Що ми з вами 6700 як 67 сотень уявляємо, множимо ці двоцифрове число і потім сотні перетворюємо на одиниці, тобто дописуємо два нулі. Тобто як ми з вами робимо? Ми з вами ті нулі в числі, які у нас в кінці, вони не беруть участь у першому етапі множення. Ви множите просто ту частину першу, яка без нулів, а потім ці нулі просто переносяться у нас у відповідь. Ну і давайте одразу тут дивитись. Будемо уявляти, як що ми множимо стовпчик. 8 помножити на 7, це буде 56. 6 пишемо, 5 пам'ятаємо. Далі. Після цього ми беремо 8, множимо на 6, це 48 і 5, 53. І 2 нулі ми переносимо у відповідь. Ось таким чином у нас з вами вийшло розв'язання прикладу методом укрупнення. Знову. Ми вчора з вами так в задачі, пам'ятаєте, рахували ціни на квитки і так далі. 60 тисяч помножити на 12. Одна цифра, одна клітинка, пам'ятаєте. Вчора ми з вами ділили 60 на 12. Це дійсно буде у нас 5. І 3 нулі переносимо у відповідь, які не брали участь у множенні діленні. Далі давайте зараз трошки посуну. У нас буде два стовпчика по 4 приклади. Я думаю, це буде зручно. 720 тисяч Поділити на 4. Це що у нас? 72 поділити на 4. 72, 7 поділити на 4, це у нас буде 1 і 3 остача. 32 ділити на 4, 8. 18 і 4 нулі переносимо у відповідь. Все. І останній приклад. 5 помножити на 7200. Що ми 5 множимо на 72 і 2 нулі дописуємо, я вже це не рахую, самостійно зробити. І далі другий стовпчик. 18 тисяч помножити на 7. Те ж саме 18 множити на 7, а ось ці три нулі переносяться у хвостик. Далі 26 тисяч помножити на 7 аналогічно. 112 тисяч поділити на 8 тисяч. А тут що у нас, пам'ятаєте, скільки нулів у дільнику, у числі на яке ділять, стільки ми можемо при укрупненні закреслити у діленому. Таким чином у нас виходить 120 поділити на 8. 80 і 40, 80 і 32. 80 це 10, 32, 4, 14. І 420 тисяч поділити на 14. Дивіться, а тут ми ніякі нулі не прибираємо. Так, ми 14, на 14 ділимо 420 і 4 нулі переносимо у відповідь. Все. Звичайно, всі приклади за вас я не стала розв'язувати. Вам трошки порахувати самостійно теж буде завжди тільки на користь. Ідемо далі. У нас з вами завдання 2, воно буде усно. Прокоментуй розв'язання, виконані учнями. Давайте подивимось. 530 помножити на 6. Так, 530 помножити на 6. Знову, це той самий випадок, коли ми 0, він не бере участі у множенні, а переноситься тільки у кінець. Тут просто нам що показують у двох прикладах при множенні в стовпчик і при перетворенні розрядних одиниць, що це дійсно це правило у нас все працює. Так. Далі у нас множення в стовпчик письмово, приклади 3. Пишемо.
Приклади 3. І знову у нас з вами легкі приклади, які легко розв'язати. Перший приклад. 12 600 помножити на 7. Коли ми множимо на кругле число, зверніть увагу, сімку ми пишемо не під одиницями, а під шісткою. Тому що нулі кінцеві не беруть участь ось у множенні. І 6 на 7 – 42, 2 пишемо, 4 пам'ятаємо, 14, 4, 18, 1 пам'ятаємо, 8 і 2 нулі знесли в хвостик. І ось отримали таку відповідь. Ребята, дуже прошу, ми з вами записуємо круглі числа при множенні в стовпчик ось таким чином. Під хвостиками нулями там ми нічого, ніяких множників не пишемо. Одразу записуйте правильно. Ось можна олівчиком так ось собі. 5, 3 пам'ятаємо, 3, 1, 1, 2, 17 і 0 наприкінці. 171 350. І таким самим чином опрацьовуємо наступні приклади. Задача 4. Задача 4. Першого дня екскурсійний катамаран покатав 300 пасажирів за 10 рейсів. Другого дня він зробив 12 рейсів. Скільки пасажирів покатав катамаран другого дня, якщо кожного рейсу він перевозив однакову кількість пасажирів? Так, давайте згадаємо наше з вами. Так, скільки, що у нас, скільки пасажирів кожного дня катав, так. Тобто всього нам невідомо, скільки кожного дня. Зараз ми з вами згадаємо нашу схему, яку ми вчора на уроці використовували. Ось я її копіюю, експортую в наш урок.
Так, ось таким чином. Тепер давайте дивитись і думати. У нас першого дня, другого дня, дивіться, у нас з вами перший і другий день прямо є потрібні рядки. Першого дня покатав 300 пасажирів за 10 рейсів. Так, о, а тут у нас відомо 300 пасажирів, кількість 10 рейсів. Далі. Другого дня він зробив 12 рейсів. Далі. Скільки пасажирів покатав катамаран другого дня? Так, це невідомо. Якщо кожного рейсу він перевозив однакову кількість пасажирів. Тобто всю загальну величину нам теж невідомо. І так, величина одиниці, що це у нас? Пасажири за один рейс. Так, кількість або час. Це у нас кількість рейсів. І загальна величина – це кількість пасажирів всього. Розв'язання. Ми з вами вже вчили, що як ми розв'язуємо такі задачі. Спочатку ми з вами, нам пропонують додаванням знайти відповідну половинку. Але ми не знаємо з вами тут. Що не знаємо? Ми не знаємо загальну величину всю. Для того, щоб узнати ось цей показник, нам що треба? Вчора я казала, що величина одиниці помножена на кількість або час дорівнює загальну величину. Тобто нам треба знайти, скільки пасажирів за один рейс, тому що тут однаково. Тобто, якщо ми знайдемо, скільки пасажирів першого дня за рейс каталось, значить це буде автоматично у нас і другого дня. Це у нас половинка. Як ми половинку при множенні відшукаємо? Звичайно, діленням. Ми ціле ділимо на кількість рейсів, і у нас в дільнику 1, 0, закреслюємо в діленому 1, 0. 30 ділити на 1 буде що у нас? 30 пасажирів, це що? За один рейс. Тепер знаємо, що тут у нас 30.
Тепер ми можемо відшукати, скільки всього у другий день покатав пасажирів. Тобто, тим самим ми одразу відповімо на запитання задачі. Ми 30 помножимо на 12 і отримаємо 360 пасажирів другого дня. І так, це у нас перша задача, вона така коротенька. Тепер давайте почитаємо другу. Як завжди, вони пов'язані між собою. Друга задача. Першого дня катамаран зробив 10 рейсів, другого 12. Так, ну що, зараз спробую вставити ще раз нашу табличку. Ні, не ставиться, зараз продублюю. Так, копіюю і перетягую ще раз ось сюди, в нашу другу задачу. Так, ось вона. Зараз посуну, ось вона, дивіться. І так, першого дня 10 рейсів, другого 12 рейсів. Усього за 2 дні він прокатав 660 пасажирів. Скільки катав щодня, тобто першого і другого, якщо однаково було. Так, ну тут у нас класична задача наша, так? Давайте згадаємо на сторінці 9, здається. Так, план розв'язування. Знаходжу дією додавання суму поданих числових значень. Так, перше. 10 додати 12 дорівнює 22. Рейси це всього. Так, здійснив за обидва дні. Ділю сумарні значення двох інших величин, тобто загальні значення. 660 ділю на 22. 66 на 22 це 3, і 0 дописуємо пасажирів і знаходжу величину одиниці за один рейс. І тепер відповідним діленням я шукаю потрібні величини Тобто 10 множимо на 30, отримую 300 пасажирів, це першого дня, і 12 множимо на 30, отримую 360 пасажирів другого дня. Все. Відповідь, звичайно, напишете самостійно, не все ж за мною писати. Відповідь. Так. Далі. Третю задачу ми вже з вами пропускаємо. Тут першого дня екскурсійний катамаран прокатав 300 пасажирів, другого 360. Скільки рейсів зробив катамаран, якщо всього зробив 22 рейси? Це у нас теж обернена задача. І так, далі у нас ідуть з вами приклади 5. Приклади 5. Ребята, обираємо два любі приклади із цього номера і виконуємо їх. Я зараз давайте поставлю поряд і нагадаю ще раз, як ми виконуємо порядок дій. Так, зараз так. І трошки нижче. Ось так. Так, наш порядок дій. Що ми? Ми завжди, по-перше, ми з вами, якщо є багато дій, 3 і більше, і є у нас з вами додавання чи віднімання всередині без дужок, то це найслабша дія. Тобто ми ось ділимо на блоки по додаванню чи відніманню. Ну, тут у нас один ось такий блок тільки, так. Далі тут все єдине, і ось тут у нас теж три компоненти. Раз, поділимо 2 і 3. Ну і що? І наш порядок дій. Перший блок в першому прикладі. Звичайно, в дужках привілейована перша дія, це друга. Другий блок третя дія і віднімання другої дії від третьої це четверта дія. Далі, що у нас? Перша дія. Додати результат першої дії це друга дія, і відняти це третя дія. Далі, знову дужки.
Ой, вибачте, дужки, звичайно, але ж не віднімання, а ділення, а потім віднімання. І потім знову ділення, але за дужками. Так, перша, друга, третя, четверта, п'ята дія. І так, два приклади на вибір по діях. По діях, які розписуємо в стовпчики. Розписуємо зараз. Так, які розписуємо по стовпчиках. Так, це ми запам'ятали. Далі обираємо рівняння. Одне з двох розв'язуємо. Рівняння розв'язуємо уже ламаючи по слабкій дії. Ребят, давайте я немає часу клітинки шукати. А, ось у мене є клітиночки поряд. Вгору зараз піду. Ось у мене буде вільна чиста клітиночка. Так. Є. І так, я зроблю перше рівняння. 450 ділити на х, додати 120, ділити на 70 дорівнює 3. Все рівняння розв'язувати не буду. Давайте дивимось, де у нас найслабша дія. Є дужки, є ділення, звичайне ділення. Тобто перша частина поділити на другу частину дорівнює третій. При діленні не забуваємо, у нас спочатку йде ціле, а це половинки. Невідоме – це ціле. Невідоме дорівнює. Щоб написати невідоме дорівнює, це буде 450 поділити на х плюс 120 дорівнює 450 ділити на х плюс 120 дорівнює. Так? Тут ми пишемо вираз, тут відповідь виразу. Так? Як ми знаходимо половинку, ой, ціле при діленні множенням. Тобто ми першу половинку множимо на другу, і тут вже пишемо відповідь. Тепер дивимось на те, що у нас вийшло. Що у нас тут слабка дія? Є ділення, є додавання. І, звичайно, додавання слабка дія. Тому невідома частина буде включати тільки 450 ділити на х, 450 ділити на х. І так, при додаванні ціле в кінці, значить тут шукаємо половинку віднімання. Вираз, те, що вийшло мінус 120, так? І тут буде у нас знову відповідь. І знову х дорівнює і х дорівнює. Аналогічно друге рівняння. Давайте підніму. Зараз 17 мінус b помножити на 3 мінус 8 дорівнює 19. Де у нас тут найслабша дія? Та, звичайно, мінус. Тому це невідоме мінус 8 дорівнює 19. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. 17 мінус b помножуємо на 3 дорівнює. 17 мінус b помножуємо на 3 дорівнює. Як шукати ціле додавання? Пам'ятаєте, тут відповідь. Тут у нас ділимо помноження, тому 17 мінус b це буде половинка, невідомо, 17 мінус b дорівнює. При множенні половинка шукається діленням. Відповідь ділимо на другу половинку. І тут у нас b дорівнює і b дорівнює. Думаю, зможете все розв'язати. І одиниці часу, іменовані величини, подивіться, там хвилини, секунди. Ми з вами повторимо трошки іншого дня. 8, 9 і 10 ми сьогодні з вами пропустимо. Ось такий у нас з вами урок.